Продовжуємо програму «Чернівці сьогодні». Відома буковинська аранжувальниця, а також композиторка, що є найголовнішим, Оксана Первова-Рошка є гостею нашої студії. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Можемо трішечки вже розповісти нашим глядачам, що на них чекає дуже гарний сюрприз на наші різдвяно-новорічні свята. Це буде проект, до якого ви залучили неймовірно велику кількість людей. Це і переселенців, і наших захисників, і журналістів, і депутатів. Ну, в принципі, ви можете більше розказати, ніж я. Мета дуже гарна. Коли виникла така ідея, розпочалися вже зйомки, на якому етапі вони і коли можна буде побачити вже кінцевий результат.
Ну, <laughs> у мене ця ідея виникла спонтанно, коли я давала інтерв'ю після пісні «Ми за мир». Мене запитали, який буде наступний проект. І я якби так відповіла, думаю зробити колядки різними мовами світу. І так воно вчепилося, і я почала думати, як тепер це втілювати в життя.
То була спонтанна відповідь, так?
Звичайно, але потім потрібно було над нею працювати. От, я почала думати, як це все зробити, кого долучити і як долучити. І так якось вийшло, назбирала, почала дивитися в інтернеті, які колядки є різними мовами, в кого який стиль і так далі. То взагалі дуже цікаво було. Я дуже багато для себе <laughs> знала нового. От. І потім почала збирати людей. Я хотіла, щоб це був благодійний проєкт також. От. Тому там знімаються воїни АТО, знімаються переселенці, знімаються волонтери наші. От, дуже багато душі вкладено в цю програму. Зараз воно якраз саме, можна сказати, пік зйомок іде, тому що багато відписалися, але є ще таке, що пишуться іще. Але якраз пік зйомок знімаємо. А роблю це для того, щоб поздоровити людей з Новим роком і з Різдвом Христовим. І хочу, щоб це було тепло, от, в наш час. Тому, я не знаю, я хочу, щоб людям стало просто тепліше, тепліше на душі. І щоб з нами, от як з нами зараз весь світ, так і ми хочемо показати, що ми також з ними.
Це головне, де ролик цей буде транслюватися. Кажете, щоб весь світ побачив.
Хочеться, тому що ну, хотілося б, щоб воно транслювалося на каналах, а також запустимо в інтернет, щоб його побачили, тому що багато людей вже знають про цей проект «Колядуємо усім світом». От, і чекають, їм цікаво побачити, що з цього вийде. Поки що тримаю, нікому нічого не показую, але самі цікаво. Єдине, що це тепло, дуже тепло і по-домашньому хочеться, щоб було.
Цікавий сам процес запису, і як записувалися, до прикладу, наші захисники.
Захисники, їм дали 2 години на все про все. На запис і на те, щоб відзняти кліп. 2 години, тому що вони потім повинні були їхати в зону АТО. І повинні були писатися 10 чоловік, але їх вночі забрали, 3 лишили. От, і вони прийшли, вони навіть не знали, що вони колядують. Я їм зразу підготувала щедрика. Вони стали, <laughs> двоє з них взагалі ніколи не співали, а один співав в шкільному хорі. Вони стояли, тряслися, каже, хлопці, ну як ви можете так? Каже, ви ж в зоні АТО воюєте. Каже, тут страшніше. Але так вони заспівали, вони сконцентрувалися, заспівали. Я швиденько так на швидкоруч їх звела. Ми пішли знімати прямо там у нас на хоздворі театру. Там є у нас такі, я називаю, злачні місця, де можна було щось таке знайти. От. Мені сподобалось, що у нас вікна виходять з другої поліклініки, так говорю. От, всі медсестри, вони дивилися, кажу, бачите, ви вже зірки. <laughs> Всі дивилися, вони бачили їх. Це взагалі дуже було приємно, що вони так <laughs> співчувають і так дивляться. Хлопці, а потім дуже швидко зробила цю плюсовий запис, відіслала їм, вони були дуже вдячні.
Бачите, це для них, напевне, дуже важливо.
Ви знаєте, для багатьох людей настільки це важливо, і особливо для тих, хто цим займається перший раз, співав перший раз, взагалі в такому проєкті брав перший раз, надзвичайно вдячні і переселенці, і волонтери, тому що волонтерів, коли знімали, показали їх в святковому вбранні, а також їх відзняли їхні робочі будні, що вони роблять, як вони це все роблять. Також і переселенці, вони відписали, вони дуже стараються, вони розказували мені, що вони готові перейти на українську мову вивчити. Вони спілкувалися українською мовою між собою, щоб тільки ми їм повірили, що вони хочуть, що вони українці, що вони хочуть. І на кліп вони бігли зніматися також. Ну, не знаю, я, наприклад, дуже перейнялася ними. І волонтерською роботою. Також нас співають депутати, ой, Сивая та і Зозуленька.
Ви знали про кілька співаючих депутатів, їх насправді є багато, так?
Та кілька співаючих депутатів, там відзнялось 5 чоловік. От, теж <clears throat> це було настільки цікаво, як вони стояли такі невпевнені за мікрофоном, питався, добре, я добре заспівав. <laughs> Це було дуже, і знаєте, якось і щиро.
Ну, ви там муштрували їх, правильно, щоб все було якісно, чистенько відспівано.
Я, ну як вам сказати, я не люблю командувати сильно людьми. Я люблю, щоб вони відкрилися. Для того потрібно м'яко їм це все пояснювати. Тому що якщо почнеш командувати, вони починають зажиматися. Не потрібно цього робити.
Ну, можливо, хтось з депутатів насолив колись чи ще щось таке.
Ви знаєте, я навіть не знала їхніх фамілій. <laughs> Чесно. Я питаюся, як тебе звуть? Володя. Добре, Володя, проходи.
Ось так. Потім вже узнавала ще фамілії і так далі. Але по іменам також чиновники, вони, чиновники, коли писалися, вони, як вам сказати, вони дуже серйозно до цього підійшли, вони дуже, <laughs> як вам сказати, вони дуже зібрані, дуже зібрані. І вони, чесно, ви знаєте, я настільки була здивована.
Як дивно це чути. Коли просто спостерігаємо за сесіями, так, то ми розуміємо, що там не дуже зібрані.
От чиновники наші, вони дуже організовані, дуже надзвичайно організовані. Їм викладеш задачу, і вони намагалися її втілити. Ви розумієте, мені було настільки дивно, я просто відкрила для себе цих людей. Один переживав, що там зараз воду відключать, і він не міг співати, тому що він знав, що там проблема, проблема, це треба її вирішувати. Давайте скоріше, будь ласка, тому що там зараз зовсім інші проблеми. Якби ж ви знали, що нам зараз не до цього. Але вони хотіли привітати народ, хоч чимось якось привітати. І в такому ракурсі їх, напевно, ще ніхто не бачив. Я думаю, що це буде теж цікаво.
Оксана Петрівна, як реагували переселенці на українські колядки? Чи знали вони їх?
Вони не знали, тому що от я питаюся, наприклад, ви знаєте колядку «Добрий вечір»? Ні, ми не знаємо. І ломаною українською відповідають. Добре, таку-то не знаємо. Кажу, добре, давайте вставайте, ми будемо вчити. Я взяла найкоротшу колядку на 3 куплета, «Небо і земля», і ми з ними вчили, і діти там були, і дорослі. От, і так вивчили, і після цього до мікрофона, до мікрофона, і отак <laughs> заспівали.
Бачите, як дивно, тому що в нас на Західній Україні, коли Різдво, коли Новий рік, ну це по каналах ми це бачимо, ми це дивимося, ми це чуємо постійно. У нас вулицями ходить коляда. І ми народжені з цією піснею. І дивно, що хтось може також проживати, бути жителем України і не знати цього.
Ну, вони для себе, вони зараз навіть відкривали Україну зовсім в іншому світлі, тому що вони навіть діти підходили і кажуть, а можна я буду з цією колядою ходити колядувати? Кажуть, та ж звичайно, у нас тут ходять, колядують, каже, гроші заробиш.
Ще й так, бачите?
Да. Волонтери навпаки. Ви знаєте, Бог ся рождає, зразу в два голоси. Ви знаєте, небо і земля, зразу в два голоси. Кажуть, яка вам колядка подобається? Я вам запропонувала кілька колядок. По всьому світу стала новина, буковинський варіант. Будь ласка. Зразу в два голоси розкидали, самі вирішили, хто що співає. Прекрасно, прекрасно.
Оксана Петрівна, щодо проекту, то коли вже можна буде побачити готовий?
24 грудня ми думаємо його запустити вже на телебаченні. Хочу сказати, що знімаємо ми спільно з міською радою, зробили цей проект, тому що коли він мені, я придумала цей проект, мені допомогла депутат Олена Калмикова з цим проектом, відвела в міську раду. Ми спільно з міською радою вже вирішили під'єднати переселенців, волонтерів і так далі, воїнів АТО, тому що я хотіла, щоб воно було Ну, я знову ж таки кажу, що благодійно також. От, і телеканал «Буковина» знімає, от, але є таке рішення, що будуть крутитися на всіх каналах. Це новорічний проєкт, щоб якомога більше людей, напевно, побачили. І просто хочеться, він теплий, теплий, різдвяний проєкт.
Ви також працюєте у студії, ви викладаєте дітям.
Так.
Власне, щодо нашої теми, якщо ми вже говоримо про <laughs> різдвяно-новорічні свята, чи дітки сучасні знають про наші традиції?
От тільки з занять прийшла. <laughs> Так. Ви знаєте, діти, котрі ростуть на Буковині, вони всі знають про наші традиції. І ви знаєте, я навіть не дивуюся цьому, тому що в нас виховані так наші батьки, а наші бабусі з дідусями так виховані. А ті, хто приїздить сюди, наприклад, хтось переселенці, ну навіть не переселенці, а хтось вже давно переїхав сюди, вони все одно стають, для них дуже важливі стають традиції. Тому, наприклад, от я викладаю вокал в театральній студії. Ми в кожний рік вчимо якусь колядку, да? І зараз от ми вивчили також одну колядку, сьогодні ми взяли іншу колядку вчити. І діти кажуть, а я цю знаю, і цю знаю, і цю знаю. Вони вчать, вони ж в цьому, як то кажуть, вони живуть в цьому. От, для них це не складно. От, зараз ми, коли вчили, театральна студія теж бере участь у цьому проєкті, співають грузинською мовою, німецькою, білоруською і фінською. Ну, хочу сказати, що після фінської мови, мені здається, я можу заспівати на любій мові.
А хто допомагає? Там ж, напевне, мова інша. Там якісь...
Сиділа, знаходила через Фейсбук, знаходила фінців, питалася, як воно, як потрібно. Вони мені робили трансліт, тому що якщо зробити трансліт, наприклад, в Гуглі, воно все одно не дуже чисто передасть ту мову. Також і литовську мову. У мене знайома литовка тут в Чернівцях, Інга, вона мені литовською мовою все повністю транслювала українськими буквами. Отак і вчили. Правда, питалася, був бар'єр такий, як сприймуть, наприклад, іноземці, як їхньою мовою співають, та що не чиста мова. Я кажу, ну, будь ласка, люди добрі, коли ви чуєте, що іноземці співають українською мовою, ви просите від них чистої української мови, ви вже радієте, що українську пісню заспівали. О, так і ми.
Бачите, добре, що ви розповіли, бо так здається, наче легка робота, але насправді на це йде дуже багато часу.
<laughs> Дуже важко.
Та якщо хочеш, щоб це було все досконало, перевірити, знайти справді, як воно звучить.
Так, так. Я прослухала дуже, постійно прослуховувала плюси, манеру виконання, це все. Ну, дітям головне не показати, що це проблема. От. <laughs> Найважливіше, як тільки скажеш, що це проблема, вже з цього нічого не вийде. Каже, так, читаємо фінською 10 куплетів, а ну так, давайте, починаємо. <laughs> Перший раз був перелом язика, як вони казали. <laughs> Потім запросто, вони на пам'ять вивчили.
Оксана Петрівна, кому як не вам знати насправді Чисто, гарно співати можна навчитися, чи справді необхідно мати здібності від природи?
Ну, ви знаєте, з того опиту, з тих навичок, які в мене є, наприклад, вже роки, я можу сказати, що в кожної людини, ну, 99% і 9 є внутрішній слух. Якщо в неї є внутрішній слух, то можна навчитися співати, дивлячись, кого скільки часу це займе. От, тому що от навіть в театральну студію прийшли дітки, які взагалі, не попадали, не інтонували. Я мовчу про спів, це інтонування. І через рік вони прийшли і вони почали співати. Для мене це було, ну, свято, напевно. От, є художники, але навіть художників можна навчити співати, якщо це потрібно. Але я рахую, що душа співає, співай. От. Але, як правило, от, наприклад, хлопчик є, ну, не співає взагалі, але як він прекрасно малює. <laughs>
Ну, в кожного свій талант є.
Так.
Звичайно, головне його побачити, далі розкривати, правда?
Так. Для загального розвитку можна правильно, але я кажу, що в кожної людини в чомусь є свій талант, і от те потрібно розкривати, а не треба мучити людей. <laughs>
Оксана Петрівна, ви як творча людина, я мушу вас спитати вашої думки. Зараз дуже багато інформації в ЗМІ щодо нашої землячки, буковинки Ані Лорак, Кароліни Куєк, про те, що вона є наша українська, співала завжди українською мовою, російською знаємо, але ніхто ніколи не піднімав про це питання, оскільки коли в країні сталася війна, чому вона їздить до Росії і приймає звідти нагороди? Ваша думка?
Я думаю, що митець. Ви знаєте, коли він каже, що він не політизований, він не політичний, а політичний, просто несе культуру в народ, я не вірю цьому, чесно. Тому що якраз тоді, коли потрібно підтримати тим людям, от їхні кумири, і їх потрібно підтримати, вони в цей час не підтримують, я рахую, що це неправильно. Неправильно. Якраз в цей час потрібно бути з народом, не з чиновниками, не з депутатами, а з народом. Тому що ти працюєш для тих, хто тебе любить, розумієте? І Україна піднялася. <laughs> Я не знаю, я не вірю, що вона аполітична. Не вірю.
Бачите, і мені здається, ну, слова, мовляв, я не цікавлюся політикою, ну це ж не політика, це вже наше життя. Це ж життя цілої країни, кожного нас окремо.
Звичайно, звичайно.
Це вже не мова про політику йде, правда?
Я категорично проти взагалі. Ви розумієте, от в мене рідна сестра в Росії, в мене рідня, я сама з Росії, з Тамбова.
От, але коли сталася така ситуація, на початку мені сестра навіть не дзвонила, рідна сестра навіть не дзвонила. От вона подзвонила мені в жовтні, після цих подій, які були, і вона мене запитала: "Оксана, що случилось вообще, що случилось?" Я говорю: "Люда, ти що, не знаєш, що у нас случилось?" Говорить: "Оксана, вона була 3 роки назад тут, і вона знає цю ситуацію, яка в нас тут. Я сама спілкувалася російською мовою, і вона знає, що тут люди спокійно спілкуються, каже: "Оксана, що-то я починаю в це не вірити". От, якби люди там теж прокидаються, і брат в мене двоюрідний путіновець, конкретний путін. Ні, вже починає задумуватися, що сталося. От, вони, а скільки артистів росіян нас підтримують, а наші українці нас не підтримують? Ні, такого не може бути. Це не щиро.
Не можна думати тільки про матеріальні статки. Не це головне в житті, коли це мова йде про долю країни, в якій ти живеш.
Звичайно, да. <laughs> Це взагалі для мене це нонсенс. Так не можна.
Я думаю, у нас залишається не так багато часу, рівно 3 хвилини до завершення програми. Завершимо на чомусь позитивному, хорошому, свята наближаються. І я думаю, ми можемо ще раз запевнити наших телеглядачів, вони побачать ролик, про який ми сьогодні говорили, яку назву він має.
Так. Ролик, який "Колядуймо усім світом", а пісню, яку, наприклад, співали телевізійники, називається "We Wish You a Merry Christmas". Христос нині народився французькою теж, вона Džiaugsmingų šventų kalėdų литовською. От. <laughs>
Як гадаєте, саме в ці часи, коли в країні війна, варто все-таки співати такі пісні, духовні пісні?
Ви знаєте, я просто хочу. Я не хочу великих фейерверків, я категорично проти, щоб в новорічну ніч були фейерверки. І прошу також своїх друзів і звертаюся, наприклад, в соціальних сітях, щоб вони не використовували фейерверки, щоб вони не сильно витрачалися на свята, краще ті гроші відвести в 101 кабінет в облдержадміністрацію, віддати волонтерам, тому що, наприклад, вони, дуже переживають, як купити їм одяг, як купити їм берці і так далі. От. Але, розумієте, я думаю, що наші солдати, вони також якось відсвяткують це Різдво і Новий рік, тому що це свята, а кожний Новий рік, він приносить надію. От. І я дуже надіюся, дуже надіюся, що нам Новий рік подарує мир. І що наші солдати всі повернуться назад по домівках, і всі будуть щасливі. Я так на це <laughs> надіюся і хочу, щоб це Новий рік приніс. Тому мені хочеться теплоти і передати цього людям.
І ми надіємося і запевняємо, що все буде добре. Дякую, Оксано Петрівно, за участь у нашій програмі. Нагадаю, відома буковинська аранжувальниця, також композиторка Оксана Первова-Рошка була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.